Арт-галерея «Наше місто» давно стала осередком творчих і натхненних людей, художників і майстрів прикладного мистецтва. Тут кожен може знайти щось своє, особливе, поділитись результатами своєї творчості або надихнутись роботами колег. Окрім того, працівники галереї активно підтримують обдаровану молодь. Так, наприклад, впродовж місяця тут проходила виставка-конкурс дитячого малюнка до Дня Святого Миколая під назвою «ЯНГОЛИ СВІТУ». А нещодавно в приміщенні галереї відбулось нагородження переможців. Впродовж заходу присутні мали можливість поспілкуватись, надихнутись роботами один одного та взяти участь у запропонованих розвагах. Автори найкращих малюнків отримали подарунки.
Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Це унікальне мистецьке свято зародилося у Світловодську 5 років тому. Відтоді стало доброю щорічною традицією. Воно впевнено і міцно займає своє місце у культурному житті тепер уже не тільки Світловодська й України, але й виходить за її межі. Це блискуча можливість для наймолодших самоствердитися шляхом творчого змагання. Так, цього року були надіслані роботи з 10 міст України, Германії та італійського Мілану. Впродовж конкурсу до арт-галереї «Наше місто» надійшло близько 200 яскравих талановитих композицій маленьких мрійників. У підсумковій виставці в галереї представили кращі композиції, що відібрало журі конкурсу. Щоразу зустрічаючись з творінням дітей безпосередньо, дивуєшся їх чистоті, мудрості, злету фантазії та прагненню юних митців робити світ ще більш дивовижним.